Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на двопідвіс від бренду Cronus, модель Adrenaline. Це 27,5-дюймовий гірський двопідвісний велосипед аматорського рівня, який поєднує в собі доступну ціну та оптимальні технічні характеристики. Байк оснащений компонентами трансмісії Shimano середнього рівня і повітряною підвіскою початкового рівня. Ідеально підходить для велосипедистів з ростом від 168 до 182 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з алюмінію із застосуванням технології гідроформінгу, що надає трубам складної форми та підвищує їхню жорсткість і міцність. Псевдочотирьохважельна задня підвіска з вертикально встановленим амортизатором забезпечує ефективне демпфірування ударів і нерівностей, покращуючи контроль і комфорт під час їзди гірською місцевістю. Класична гірська геометрія характерна для дорожчих двопідвісних велосипедів, і акуратне прокладання інтерфейсів всередині рами надають рамі акуратного і стильного вигляду, а також захищають самі інтерфейси від механічних пошкоджень. Задній амортизатор являє собою повітряну систему, яка забезпечує постійний контакт заднього колеса з дорогою. Повітряна вилка оснащена виносним блокуванням ходу, яке активується манеткою на кермі, що дає змогу блокувати вилку без зупинки велосипеда. Алюмінієва корона вилки забезпечує міцність і легкість, а можливість регулювання під вагу велосипедиста шляхом накачування і підбурювання повітря робить вилку універсальною і зручною у використанні. Ця вилка ефективно поглинає нерівності, забезпечуючи плавність ходу і покращуючи керованість велосипеда на гірській місцевості. Трансмісія на 10 швидкостей складається із сучасних компонентів середнього рівня Shimano Deore. Цей комплект забезпечує точне і плавне перемикання передач, що ідеально підходить для катання по бездоріжжю. У задньому перемикачі вбудована система стабілізації ланцюга, яка запобігає його зісковзуванню та забезпечує стабільну роботу на нерівних поверхнях. Передавальні значення трансмісії дають змогу легко педалювати як угору, так і рівною дорогою, забезпечуючи універсальність та ефективність у різних умовах. Встановлені алюмінієві шатуни зіркою на 36 зубців. Колеса діаметром 27,5 дюймів збалансовані за швидкістю і маневреністю, що робить їх ідеальними для гірських стежок. Вони зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів. Покришки Кенда шириною 2,6 дюйми з шипами на протекторі гарантують відмінне зчеплення на середній складності ґрунту, коріннях і камінні, забезпечуючи стабільність і впевненість під час їзди.
Колеса фіксуються на ексцентриках, що дає змогу швидко знімати їх для транспортування або ремонту. Дискові гідравлічні гальма Shimano BRMT 200, встановлені на Cronus Adrenaline, забезпечують високу потужність гальмування і надійність у будь-яких погодних умовах. Ці гальма незалежні від зносу коліс, що гарантує стабільне і ефективне гальмування. Вони також не потребують частого регулювання, оскільки колодки автоматично підводяться в міру зносу. Розмір ротору спереду 180 мм, а ззаду 160 мм. Доукомплектовується байк елементами власного виробництва, що включає широке кермо, винос, підсідельний штир, а також брендове в міру широке сідло. Кермо, винос та підсідельний штир виконані з алюмінію. Cronus Adrenaline – це прекрасна пропозиція для людей, що хочуть спробувати двопідвіс, але не хочуть одразу витрачати величезні суми на брендові серйозні варіанти. Це надійний і доступний гірський двопідвісний велосипед, що ідеально підходить для початківців-любителів більш активного катання, поєднання легкої алюмінієвої рами, повітряної підвіски, 10-швидкісної трансмісії та потужних гідравлічних гальм забезпечує комфорт і безпеку на різних типах покриттів. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!